Київський вальс та столичний гімн видихає з труб оркестр, а ще кілька годин тому тут гриміла будівельна мелодія. Духовий акомпанемент радості повернення на улюблений Андріївський заряджає рухатись у такт навіть голову КМДА. Та затримується біля музикантів ненадовго. Всім кортить подивитись, як змінився узвіз. Слідом за Олександром Поповим на вулицю художників виливається ріка людей, які скучили за перлиною Подолу.
У мене приємні враження, я дуже вдячний будівельникам. Вони зробили, як на мою думку, то справжній подвиг, тому що вони працювали без вихідних, працювали без відпочинку.
Вони зайняли всю ширину вулиці і вдивляються в знайомі, але посвіжілі фасади, де грою світла і тіней підкреслили політ фантазії зодчих 19 століття. До юрби приєднується директор музею однієї вулиці. Повідомляє, місяці роботи будівельників, реставраторів та дослідників уже вписані в історію Андріївського.
Спасибі вам.
Раді знову гуляти бруківкою і кияни. Андріївський, кажуть, скинув кілька століть, але зберіг свій ретро-шарм.
Помолодела. <laughs> Привели ее в порядок. И она действительно хорошо. Вот именно такое историческое.
Во-первых, тротуары <laughs> стали ровнее, естественно, новую плитку переложили, ну и фасады покрасили, обновили. То есть, в принципе, очень неплохо.
Тут гарна підсвітка, гарні фонарі, дома гарні.
Офіційне відкриття Андріївського заплановане на 3 червня. Доти будівельники відшліфують всі нюанси, а на гостей чекає справжнє свято. Наталя Питель, Михайло Кльокта, телеканал «Київ».